Україна та ЄС домовилися про збільшення імпорту електроенергії узимку до 2,1 гігават. Про це сповіщає пресслужба Міненерго. Зокрема, з 1 грудня максимальна потужність для імпорту електричної енергії із країн ЄС буде збільшена з поточних 1,7 до 2,1 гігават. Це підвищить стійкість української енергосистеми в умовах злочинних російських обстрілів та руйнувань інфраструктури, зауважив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, ухвалення важливого для України рішення про збільшення пропускної спроможності імпорту обговорювалось на зустрічі президента України Володимира Зеленського з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Україна додатково матиме можливість на гарантовані 250 МВт потужності перетоків з ЄС у режимі аварійної допомоги.